Всім привіт! Хочу на своєму каналі започаткувати нову рубрику, яка буде називатися «Питання-відповідь». Іноді буває таке, що ви у коментарях у мене щось запитуєте, і я розумію, що писати довго і треба дати розгорнуту відповідь, а саме найкращий формат – це відео. Буду намагатися стисло відповідати на запитання, хоча коротко це іноді не про мене. Зараз я відкрию і прочитаю. Не шкода було вам розлучатися з ліцеєм і з дітьми? Запитує Тетяна. Ну, я гадаю, щоб мені відповісти на це питання, <clears throat> треба трішки розповісти про себе, тому що з'явилися нові глядачі. І якщо людина зайде перший раз на канал, наприклад, і потрапить у це відео, то їй буде незрозуміло, що до чого. Почну зі знайомства, напевно. Мене звати Тетяна, я з України, народилася у місті Миколаєві, все своє свідоме життя прожила там. За освітою я маю диплом кухара-кондитера, далі технік-технолог харчової промисловості і третій диплом у мене інженер-педагог. Якусь частину свого життя я навчалася, потім вийшла заміж, п'ять років була з дітьми у декреті і потім пішла працювати кухарем, шеф-кухарем. І у дві тисячі одинадцятому році я вирішила кардинально змінити своє життя, пішла працювати в один з ліцеїв міста Миколаєва. Там навчалися і зараз навчаються діти після дев'ятого та одинадцятого класу за професією кухар, кухар-кондитер, кухар-бармен, офіціант. Тобто, ну, це все, що я знаю, вмію, тим паче, що у мене була практика. Коли я тільки прийшла сім років, я працювала майстром виробничого навчання, а потім перейшла на викладача. Предмети різні я читала. Ну, в основному це був мій один з улюблених і основних предметів – це технологія приготування їжі.
Мені все подобалося. Тим паче, що ліцей знаходився неподалік від мого дому. Я йшла пішки на роботу п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це, ну, ще те для мене задоволення ходити пішки. І коли почалася війна, звісно, всі роз'їхалися, і діти наші роз'їхалися. Я маю на увазі здобувачів освіти і викладачі. Ми трішки побули у Миколаєві, і в квітні дві тисячі двадцять другого року ми з сином поїхали у місто Рівне. Там я рік працювала дистанційно, продовжувала роботу у ліцеї. Потім я поїхала далі у Словаччину. У Словаччині я знаходжуся рік. І тут теж я працювала дистанційно, але у Рівному було набагато легше працювати, бо у мене було більше вільного часу. Я там у Рівному теж мала невеличкий підробіток, але то було після обіду, тому вдень я могла спілкуватися онлайн з дітьми і проводити продуктивно уроки. Але коли я переїхала у Словаччину, я почала шукати роботу, бо я розумію, що тої зарплати мені не вистачить заплатити тут за квартиру і все інше. І я шукала те, що мені подобається, те, що я знаю. Хоча багато дівчат тут працюють, прибирають. Я люблю прибирати тільки у себе вдома, <laughs> тому пішла працювати на кухню кухарем. Спочатку я планувала так свій робочий день, щоб коли у мене пари, я могла, знаєте, мати час хоча б двадцять хвилин уроку, поспілкуватися з дітьми, щоб вони бачили мене, я бачила їх. Я закривалася у складі сухих продуктів, у роздягальні, іноді у душовій була, у роздягальні є душова для працівників, але це все було дуже незручно. На вихідних я працювала вдома за ноутбуком і на тиждень викладала всі уроки у Google класі. Це теж час, треба було підготуватися, знайти матеріал і так далі. А потім за допомогою телефону на роботі я відкривала Google Class, там все є, все написано. Тобто ось так я якось намагалася, ну, працювати.
онлайн. Але тут у Словаччині не так все просто, як у Рівному, тому що робота кухаря, вона забирає багато сил, багато часу, і іноді було важко переключитися на інше. Отак я попрацювала два роки онлайн. І останній раз, не останній, крайній раз, коли я була у Миколаєві, це у червні дві тисячі двадцять четвертого року, Я, звісно, поїхала у ліцей, щоб заповнювати журнали, закрити якісь свої питання. І мала розмову з керівництвом. Вони мене запитали, що я планую далі. Я сказала, що я буду звільнятися. Я до цього рішення йшла два роки. Звісно, мені дуже шкода, тому що я думала, що на цій роботі я буду до кінця <laughs> свого такого бадьорого життя, коли ще буде можливість у мене працювати, що я зароблю собі пенсію, якщо не помиляюсь, треба тридцять п'ять років стажу робочого, і з цієї роботи піду на пенсію, але поки так. І знаєте, коли я написала заяву про звільнення, якесь полегшення прийшло. А коли я повернулася у Словаччину, <laughs> коли отримала останню зарплату на карту, то якось сумно так стало. Бо я така людина, завжди сумніваюся, чи я все роблю правильно, щоб не помилитися. Я до сих пір не знаю, що далі. Чи залишуся я тут, чи все-таки повернуся в Україну. А де я далі буду працювати, а де я далі буду жити. Все-таки мені вже сорок п'ять. Поки сила є, то можна працювати, бігати по кухні, а потім що? Ну, тобто багато різних запитань у моїй голові і різних думок, але на даний момент поки так. Мене тішить думка така, що коли я тільки планувала їхати у Словаччину, я зустрічалася з директором ліцею, і вона мені сказала, що якщо я буду працювати на той момент директором, то я залюбки вас заберу назад. Можливо, не викладачем, тому що не буде, ну, вільного місця, а майстром виробничого навчання з задоволенням вас заберу. То мене тішить така думка, хоча я все одно, ну, не впевнена <laughs> ні в чому, що я повернуся до Миколаєва, або не повернуся, або повернуся в якесь інше місто України.
Нічого поки не можу сказати, бо сама не знаю, чесно кажучи. На рахунок дітей, чи було мені важко з ними розлучатися, справа в тому, що е, ми з майстром взяли групу дітей у дві тисячі двадцять першому році, вони навчалися три з половиною роки, і от у березні дві тисячі двадцять четвертого року ми наших дітей випустили. Я онлайн, бо була тут. Привіт шановним нашим випускникам ліцею, особливо групі ка ка сорок два. От і закінчилося навчання. Тепер попереду вас чекає дуже цікаве доросле життя. Я бажаю вам в ньому знайти себе, знайти ту роботу, яка буде вам по серцю, щоб ви могли розвиватися там як спеціалісти своєї справи, щоб ви за це отримували гідну заробітну плату. Тим дітям, які знаходяться зараз за кордоном, я бажаю, щоб ви найскоріше повернулися до нашої України, бо наша країна потребує спеціалістів у всіх сферах праці. А тим, хто знаходиться в Україні, я бажаю вам знайти те, що буде вам до вподоби. Щоб ви не, знаєте, не зарили все, що ви знаєте, ваші знання, а навпаки, щоб ви могли розвиватися і ставати дійсно професіоналами своєї справи. Бажаю, звісно, всім нам миру, найскорішої перемоги України. Добрий путь, шановні наші випускники. Майстер Любов Юрівна на той момент була у Миколаєві, деякі діти були у Миколаєві, був такий невеличкий випускний.
Ось так. Тому з дітьми не прийшлося розлучатися. Я їх <laughs> випустила. Деякі діти залишаються за кордоном або у різних куточках країни. Просто, знаєте, вже у цьому навчальному році, який був, діти вже ходили в ліцей навчатися. Тобто була така змішана форма навчання і дистанційне, і в ліцеї офлайн. І я просто, мене ніхто не звільняв, але я сама розумію, що багато людей повернулося до Миколаєва, викладачів. І, ну, якщо працювати, то вже треба повертатися у Миколаїв і працювати. Але є деякі, скажімо так, складності в цьому питанні, щоб мені повернутися до Миколаєва і там продовжувати жити. Це перше питання. Друге питання, ну, воно не таке вже важливе, але все одно. Під час війни, на жаль, ракета прилетіла в наш ліцей, і тепер ліцей живе у іншій будівлі. Туди тепер треба їздити на транспорті і все заново облаштовувати там у старому приміщенні. У мене був і кабінет, і все, тут все по-новому. І, ну, Поки ні, поки ні. Поки таке рішення я прийняла. Тільки з часом я зрозумію, чи правильно воно було, чи ні. Сподіваюся, Тетянка, я відповіла вам на ваше питання. Якщо є ще щось у когось до мене запитати, то я залюбки. Пишіть під цим відео, під будь-яким влогом. Я дуже люблю, коли є зворотній зв'язок з вами. Дякую вам за увагу, що ви додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого.